Бували войни й військовії свари, Ґалаґани, і Киселі, і Кочубеї-Нагаї. Було добра того чимало. Минуло все, та не пропало. Остались шашелі, гризуть, жеруть і тлять старого дуба. А от коріння тихо, любо зелені парості ростуть. І виростуть, і без сокири, аж зареве та загуде, козак безверхий упаде, розтрощить трон, порве порфіру, роздавить вашого кумира людськії шашелі. Няньки, дядьки отечества чужого. Не стане ідола святого, і вас не стане. Будяки та кропива, а більш нічого не виросте над вашим трупом, і стане купою на купі смердячий гній. І все те, все потроху вітер рознесе. А ми помолимося Богу і небагатії, невбогі.